Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Слава вишніх Богу й на землі мир, в людях благовоління. Слава вишніх Богу й на землі мир, в людях благовоління. Господи, відкрий уста наші, і уста наші сповістять хвалу Твою.
Время сотворити Господеві, високопреосвященніший владику, благослови.
Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Помолися о нас, владико святий.
Нехай виправить Господь стопи ваші, нехай пом'яне вас Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Пом'яни нас, владико святий. Мирі Господу помолимо. За мир з неба і спасіння душ наших, Господу помолимо. За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх, Господу помолимо.
Господи, помилуй. Десниці
Благословен Він святих Твоїх заповідей, нині і повсякчас і на віки.
Амінь. Премудрость, станьмо побожну.
Вечері Твоєї тайної, Сину Божий, причаснику мене сьогодні прийми, бо ворогам Твоїм тайни не розповім. І цілування не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідую Тебе. Пом'яни мене, Господи, у царстві Твоїм. Нехай не в суд і осуд буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла.
Владико, ми щиро хочемо піднести вам ці квіти у знак любові і поваги до вас. І просимо і молимо всемилостивого Господа нашого Ісуса Христа, щоб оці прекрасні, праздничні, святкові дні Господь Бог дарував ту нам велику і вам, Владико, велику ту радість світлого Христового Воскресіння, щоб та радість невимовна завжди супроводжувала вас, щоб Матінка Божа завжди покривала своїм небесним омофором, і всемилостивий Господь Бог дарував многая.
Смертю смерть подолав.
Від Матфея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні.
Одного разу одинадцять учеників пішли вгору, в Галилею, на гору, куди звелів їм Ісус, і, побачивши його, поклонилися йому. А деякі засумнівались, і, наблизившись, Ісус сказав їм: дана мені всяка влада на небі і на землі, отже йдіть, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні до кінця віку.
Хочу нагородити.
Амінь. Вашу громаду, парафіян Свято-Воскресенської церкви села Желдець Кам'янко-Бузького благочиння цією благословенною грамотою і подякувати вам за те, що в вашій громаді запанувала тиша, єдність, і нехай так буде завжди. Христос воскрес! За Україну!